Узбережжя Одещини тим часом течія продовжує прибивати меблі та домашні речі, і навіть будинки із Херсонщини. Через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС у Чорне море із Дніпра потрапила велика кількість сміття та уламків. Начальник Одеської обласної військової адміністрації звернувся до жителів міста із закликом утриматися від прогулянок узбережжям та пляжами. Користувачі соцмереж викладають відео із пляжів, до яких вода принесла змиті дерева, бруд, дивани, віконні рами, піддони, газовий балон, холодильник.
Друзі, подивіться, це прибиває злив Одесі відомий пляж Дельфін, он Одеський порт. І подивіться, це просто, просто будинок. До берега прибило будинок, який принесло з Дніпра за сто кілометрів. Ну це просто, уявіть собі масштаб катастрофи. Подивіться ці кущі. Оце на ваших очах, друзі. Зараз в Одесі.
Це тупо плаває диван, дівчат.
Я шокована, тому що ми тут були нещодавно і тут працював пляж і купалися люди. А зараз загороджено все сіткою. Подивіться, який бруд уже нанесло. Дерево, одяг, футболка, сміття, куча гілок, комиші, холодильник, гілля якесь. Якась частина чийогось життя. Дивіться, як брудно.